На телеканалі Р Т Б «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Дитячо-юнацька спортивна школа «Верес» нарешті отримає гроші на реконструкцію фасаду. сто тисяч гривень для цього виділили на сесії Рівнеради, внісши зміни до цьогорічного бюджету. Депутати згадали і про будівництво на вулиці Буковинській, проти якого жителі сусідніх будинків протестують уже майже місяць. Далі продовжить Вікторія Катеринчик.
Традиційно депутатів міськради зустрічають хоч і невеличким, проте пікетом. Сьогодні тут мешканці декількох будинків з вулиці Буковинської та Костромської. Вони протестують проти зведення в їхньому дворі багатоповерхівки. Кажуть, на тому місці планували облаштувати дитячий майданчик. Люди твердять, що міський голова Рівного пообіцяв розібратись у цій проблемі ще на початку травня.
Мав бути футбольний стадіон і волейбольне поле. На цьому місці вже стоять два будинки. І зараз, за що ми ведемо, будівництво хочуть зробити ще на цьому маленькому клаптику землі, де за нашим будинком мали бути алейки. Ми хочемо там побудувати, ну вже я не знаю, чи нам вийде цей стадіон, ви бачите, що тут на нього вже місця немає, але хоча б чуть-чуть менше, щоб діти могли не бігати по дворам, а спокійно розвиватися.
Проте депутати заспокоюють, будівництво поки призупинили, а спеціально створена комісія пропонуватиме інвесторам підшукати інше місце.
Враховуючи обурення мешканців мікрорайону та численні скарги щодо незручностей, які спричинять будівництво будинку за будівельною адресою вулиця Костромська, одинадцять В, вирішили рекомендувати міському голові Хомку Володимиру Євгеновичу та депутатам Рівненської міської ради заборонити будівництво будинку за будівельною адресою вулиця Костромська, одинадцять В.
Крім розгляду звернення протестувальників, депутати Рівнеради прийняли майже півсотні земельних питань. Також виділили матеріальну допомогу шести рівнянам на лікування. А ще внесли зміни до цьогорічного бюджету. Так майже сто тисяч гривень замість облаштування дитячих майданчиків спрямують на ремонт футбольної школи «Верес».
Вирішили зробити гарний фасад, зробити, накрити покрівлю, відновити. Дуже багато проходить різних футбольних турнірів, приїжджають, значить, тренера і футбольні клуби з інших областей, розумієте, і хочеться, щоб воно мало якийсь естетичний вигляд. Це одне, і тим більше кожен рік поспіль ми проводимо Кубок майбутніх чемпіонів. Так само ж потрібні і роздівалки, належному, щоб були в належному чині, і все остальне, щоб ці дітки могли десь і переодітися нормально, і, так сказати, привести себе в порядок.
Щоправда, про самі майданчики не забудуть. Кошти на них депутати пропонують виділити після того, як буде перевиконано бюджет. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
На Рівненщині завершили весняний призов юнаків до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Як повідомив Рівненський обласний військовий комісар Дмитро Оксенюк, під час цієї кампанії комісаріати області призвали на строкову службу п'ятсот дев'яносто юнаків. Їх відібрали з кількох тисяч молодих людей, які приписані до призовних дільниць області. За словами офіцера, у Збройних силах служитимуть чотириста сорок п'ять хлопців, лави внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України поповнять сто десять юнаків, ще тридцять п'ятеро стали військовослужбовцями Державної спеціальної служби транспорту. І до інших тем. Уже завтра у школярів розпочинаються літні канікули. Аби вберегти дітей від небезпеки на дорогах, працівники Державної автоінспекції влаштували учням початкових класів профілактичний інструктаж. На території обласного відділу діти відвідали музей, а також мали змогу покататись на службових автомобілях та мотоциклах. Продовжить тему Роман Свирида.
Попередити, аби запобігти. Напередодні шкільних канікул вартові доріг нагадують учням початкових класів навчальних закладів Рівного про важливість дотримання правил дорожнього руху. Сьогодні до відділу Державної автоінспекції завітали учні Рівненської гімназії «Гармонія». Подібну профілактичну роботу інспектори руху проводять регулярно.
Аби наші дітки, наші дітки дотримувались правил дорожнього руху в першу чергу, не наражали себе та інших на небезпеку і не потрапляли в неприємні ситуації на дорозі. Це основна наша мета проведення таких заходів.
В обласному відділі ДАІ школярі відвідали музей історії автоінспекції Рівненщини та оглянули експозицію дитячих малюнків на тему «Безпека дорожнього руху». А ще дітлахам запропонували прокататися на службових автомобілях та мотоциклах. Учні від побаченого у захваті.
Мені найбільше сподобалось кататися на мотоциклі.
Музей.
А що в музеї сподобалось?
Мотоцикли, які там стоять, різні жезли.
Провели серед школярів і вікторину на краще знання правил дорожнього руху.
Є дорожній знак отакого плана, де намальований в ромбі світлофорчик.
Більшість школярів виявилися добре обізнаними із дорожніми знаками та правилами перетину проїжджої частини.
Треба переходити дорогу так. Якщо поблизу немає світлофору, а є тільки зебра, треба спочатку подив... вийти на дорогу, подивитися наліво, потім перейти до середини і подивитися направо. Якщо машин немає, можна переходити дорогу.
Вчителі ж розповідають, подібні інструктажі з техніки безпеки проводять перед кожними канікулами і у навчальних закладах.
Ми їм говоримо, як себе вести на дорозі, як себе вести взагалі от на вулиці, і не тільки по дорожньому руху, а в плані в тому, як вести себе, коли вдома дитина сама, коли от гуляє, як можна і кому відчиняти двері. Тобто це все проводиться інструктаж. І дітки це знають. В кінці кожних канікул, перед кожними канікулами ми таке проводимо.
Загалом, відсвяткувавши останній дзвоник, вже завтра на канікули відправляться понад п'ятдесят тисяч учнів початкових класів навчальних закладів області. У свою чергу інспектори руху обіцяють проводити подібні інструктажі і у літніх таборах. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Баян у подарунок із таким сюрпризом завітав у Могилянівську загальноосвітню школу, що в Острозькому районі, перший заступник голови обласної адміністрації Анатолій Юхименко. Комусь такий подарунок здасться дивиною, проте тут на новий інструмент чекали більше десяти років. Їхав баян аж із далекої Тули. Як він звучить, уже чула Оксана Жужельська.
Ця тендітна жіночка грає на баяні та викладає музику у Могилянівській загальноосвітній школі. Проте енергії та запалу Вікторії Турбан вистачить на цілий оркестр. Одна біда – грати усі десять років, що вона працює в школі, доводилось або на старенькому, або на позиченому баяні. Тепер ця епоха позаду. Новенький інструмент привіз у школу перший заступник голови обласної державної адміністрації Анатолій Юхименко. Каже, сам був здивований, коли на зустрічі з учителями вони дружно просили не комп'ютерний клас чи новий дах, а саме музичний інструмент. Щоправда, вгодили могилянівській баяністці лише з третього разу.
Мені привезли великий концертний баян, три регістра, як назвали. Ну, це високий концерт, який грають майстри сцени. І вона приїхала, Вікторія подивилася, каже, ну дуже великий, я його не підніму. Потім привезли ще один, українського виробництва. Вона подивилася, я по, по обличчю бачу, що не, не, не то. І тому я взяв каталог, підібрав, попросив своїх друзів, які мають на це кошти, це не дешеве задоволення. Вони придбали, я сьогодні передав.
У якості подяки за довгоочікуваний подарунок місцеві вчительські та учнівські колективи подарували гостям міні-концерт.
Для нас це як мрія всього колективу, всіх учнів школи, так як я вчитель музики, і просто мені це необхідно. І колектив, який е, називається аматорський, я думаю, ви це знаєте, які любителі сцени, і вони просто, коли співають, цей інструмент необхідний. Мені, для них на концертах, де ми їздили, виступали, і так само на уроках музики.
Новий інструмент у руках досвідченої баяністки зазвучав чисто з перших нот. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Десятикласниця села Велика Омеляна Рівненського району створила власними руками незвичайну книжку про Німеччину. Робота перемогла на конкурсі, який за підтримки німецьких меценатів протягом двох місяців тривав в обласній бібліотеці. Загалом на суд журі представили свої книги п'ятдесят учасників. Судді відзначили роботу Анни Бойко за оригінальну ідею. Дівчина створила книжку у форматі поп-ап.
В обласній бібліотеці всього за півтора місяці з'явилося півсотні нових книг про Німеччину. Їх створили учасники конкурсу, який за підтримки Гете-інституту стартував п'ятнадцятого березня. У ньому взяла участь обдарована молодь з шістнадцяти до двадцяти трьох років. Втім, організатори дозволили спробувати свої сили ще трьом восьмикласникам. І ось прийшов час підбити підсумки. Роботи оцінювали викладачі німецької мови місцевих навчальних закладів. Автори найкращих робіт отримали у подарунок книжки, а переможець поїде на тритижневі мовні курси до Німеччини.
Десятикласниця Великоомелянської гімназії Аня виборола перемогу завдяки незвичному формату своєї роботи. Вона створена у стилі поп-ап. Коли розгортаєш таку книгу, то на розвороті утворюються об'ємні фігури. Роботу дівчина присвятила бременським музикам, героям, батьківщиною яких є Німеччина.
Подивилась в інтернеті, там, що в цій бібліотеці також була виставка поп-ап книжок, і вирішила зробити щось схоже. Я довго думала, напевно, десь тиждень думала, ну, як взагалі, на яку тему робити книжку, і згодом якось ввечері ідея прийшла.
Організатори кажуть, що бажаного досягли. Молодь стала більше читати, а також почала цікавитися історією і сьогоденням Німеччини.
Es ging darum, ein bisschen die Jugend.
Ми хотіли, щоб діти знову зацікавилися літературою, але не варто їм казати «прочитай книжку, бо це тобі потрібно». Слід запропонувати їм створити власний літературний шедевр.
Окрім того, вони радіють, що до конкурсу долучилася молодь не лише з обласного центру, а й з інших районів Рівненщини. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Виховувати гуманне ставлення до братів наших менших потрібно змалку. Саме у дитинстві формуються основні людські цінності. Любити тварин та не знущатись над ними вчили рівненських школярів в обласній бібліотеці для юнацтва. На виховний захід запросили рівненську захисницю тварин та кінолога, а також дітей зі своїми домашніми улюбленцями. Далі Людмила Усік.
У бібліотеку наважились прийти лише кицька Марка та кіт Мурчик. Їх привели господарі Дмитро та В'ячеслав. Хлопці дуже люблять своїх пухнастих і не розуміють, чому їх однолітки вдаються до жорстокості.
Я не люблю, в принципі, щоб знущалися над тваринами. Я як тільки бачу, то кажу, беру того кота, десь відношу в інше і відпускаю, щоб втікав подальше від таких жорстоких людей.
Захисники тварин розповідають, діти часто бувають жорстокими по відношенню до чотирилапих. Ні з чим іншим, як з вихованням, вони цієї причини не пов'язують.
Кілька місяців назад був резонансний випадок, так, коли одинадцятирічний хлопчик взяв цуценя, цуценят і кинув в вогонь. Є випадки, коли виколюють очі цуценятам діти. От, ну, я не хочу говорити, є такі випадки.
Аби діти більше знали про гуманність, бібліотекарі запросили фахівців. А ще запропонували прочитати книжки про тварин, щоб школярі знали, що вони відповідальні за тих, кого приручили.
Цим заходом приєднуємося до і підтримуємо любителів тварин, так як гуманне ставлення до тварин є складовою частиною загальнолюдської гуманності. Про тварин діти читають на сьогодні.
Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Перемога із запахом паленої гуми. У Рівному завершились відкриті обласні змагання учнівської молоді з картингу. Уже в сорок четверте їх організував Рівненський обласний центр науково-технічної творчості. На старт вийшли картингісти віком від семи до двадцяти років. Визначали судді найсильнішу команду. Хто у підсумку переміг, дивіться в сюжеті.
Природню спеку тут ще більше підігрівають непідробні чоловічі емоції. сорок п'ять картингістів з різних куточків області виборюють звання найкращого. Семирічний Андрійко вже пройшов кваліфікацію і чекає основних стартів. Наймолодший учасник змагань відкинув хвилювання і налаштований лише на перемогу.
Подобається, що е, е, учишся, приїжджаєш перший, другий, получаєш кубки, медалі.
Андрій не хвилюється, за нього це робить його мама.
Ну, звісно, переживає кожна мама, а дитині подобається.
Тільки пішла отмазка, тоді ви ускоряєтесь. Понятно? Зрозуміло?
Наймолодших тут називають піонерами Н. Вони й розпочали основну гонку. Загалом визначатимуть переможців у п'яти вікових групах. Найстаршому учаснику за двадцять. Поки малюки їздять, старші колеги готуються.
Щоб оберігати шию, треба нашийник, зараз я покажу, вдягнути. Там іде шльом.
На створення траси пішло кілька днів та чотири вантажівки шин. Її спеціально не робили важкою, враховуючи різний вік та підготованість учасників, кажуть організатори.
Характер, напористість в першу чергу. Є дітки сьогодні, як ви як замітили, що які стартують і на чемпіонатах України. От, є сильніші дітки, є які перший раз їдуть.
До змагань юні картингісти мали змогу випробувати усі повороти траси.
В них було тренування, потім кваліфікація – це хто яким буде стартувати з стартового місця. Потім в них буде два фінальних заїзди. І по сумі двох фінальних заїздів виборюється переможець. А сума всіх спортсменів дає командний результат.
У Рівному картингу навчають у Центрі науково-технічної молоді. Фактично безкоштовний для учнів, для самого закладу це найдорожчий гурток. Організація навчання виливається в копієчку, що й говорити про проведення змагань. Цей майданчик перед екватором центр орендує. Обласні чиновники від освіти переконують, над вирішенням цих проблем працюють.
На базі станції натуралістів обласної збудувати центр позашкільної освіти. Там би було все, що нам необхідно. Перспектива не одного року, є певні проблеми, але над цим працюємо.
У малого Андрія є привід для радості. Додому без нагород він не поїхав. Перша острозька команда, у складі якої хлопець змагався, перемогла. Срібло теж здобули спортсмени з Острога, а бронзу вибороли юнаки з обласного центру науково-технічної творчості. Ірина Веселовська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День». Велосипедисти, єднайтесь! У суботу, двадцять шостого травня, у Рівному пройде традиційний велодень. Як і у минулі роки, у місті запланували низку заходів. Головним з них стане проїзд велоколони з Майдану Незалежності через вулиці Чорновола, Бандери, Дубенську та Соборну. Старт запланували на одинадцяту годину. Організатори очікують приблизно вісімсот учасників. Нагадаємо, торік одночасно їхало п'ять сотень велосипедистів-аматорів. Після цього відбудуться різноманітні конкурси та невеличкий концерт гурту «Атвінта». Останній, до речі, під час велодня має намір зняти собі кліп.
Ми будемо їхати спереду і співати пісню «У мене між ногами Україна». І знову ж таки ми зрозуміли, що локаціями Рівненської області і самого Рівного ми можемо охопити всю Україну. Тобто в Швейцарії ми будемо знімати сцени про Крим, на Бармаках ми будемо знімати Карпати, десь там в Луцькій стороні ми будемо знімати Сумщину.
двадцять четвертого травня православні та греко-католики відзначають одне з найбільших свят – Вознесіння Господнє. Він припадає на сороковий день після Великодня. Саме на Вознесіння Христос востаннє з'явився перед апостолами, пообіцявши, що скоро зійде на землю Святий Дух. Потім Спаситель вивів своїх учнів з Єрусалима на Єлеоновську гору, благословив їх і піднявся у небо. За народними прикметами, гарна погода на Вознесіння віщує добрий врожай, а свята – недорід. ер те бе ер ве крапка ю а – незмінна адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте нам і пишіть. Ми завжди відкриті для співпраці. Я прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.